Наших людей не перемогти, це точно. То, що ми з Вітьком колхозом іноді в цьому приміщенні, це дитячий лепет по порівнянні, що, що люди бува просто в домашніх умовах. Дивіться, це Ліберті італійський. Ну і магнето <laughs> переробили внутрішню обойму, бачите, вирізали, висверлили, і оця от від італійця оригінальна. Тому що почали горіти, коротше, дуже позитивно відгукується власник. Каже, три роки катався, взагалі не знав, куди треба. Каже, я вже здивувався, що за танк. Потім комутатори почали горіти. Не було як виходити з положення. <laughs> Дивіться, що вони зробили. Від сто тридцять дев'ятого, да, чи сто п'ятдесят сьомого двигуна китайського взяли магнето, перед цей, <laughs> переварили обойму, виставили запалення. Це ж це, це не дурний хтось робив. Ви думаєте, зараз кажуть, ті, хто колхозять, то дурний? Ні, так це, блін, воно працювало все. Просто він їхав і так, але скутер нестабільно на холостих працює. От іноді підгазовує, але їхав, їхав нормально. Ну, <laughs> дивіться, ось так от. Да, зараз покажу, тому що катушка-комутатор — це вже китайський замінник. А ось тут, от бачите, <laughs> так, так. Ну і тут назбирало вже одне, друге, п'яте, десяте. Власник каже, ні, зробіть мені на його C D I, він був слухняний, правильно робив. Ну, китайський карб також на оригінальний. Ну, зараз назбирається, але ось таку от бричечку потрібно ставити на ноги, тому що тут з легкістю він собі їде на вісімдесятій поршневій, да, сімдесят другий, ставити його штатний фільтрбокс, ставити його карбюратор, який стояв на ньому, Вебер. Ну, підназбирається трішки, але, кажу, власник сказав зробити, тому що він його виручав і хоче надалі, щоб виручав.